Один з відомих батл роялів став безкоштовним. Ubisoft вирішили перенести реліз свого вбивці Call of Duty. Треба продати нирку, щоб грати в Starfield. A M D опублікувала системні вимоги до довгоочікуваної R P G від Bethesda. Electronic Arts імовірно розробляють ремейк однієї з минулих частин Need for Speed. І багато ще чого цікавого ви дізнаєтеся з цього вже сорок четвертого випуску ігрових новин, бо я зібрав для вас інформацію про найцікавіші події, які відбулися в ігровій індустрії за останні кілька днів. Тому ви дивитесь дайджест з найсвіжішими новинами ігор. Я вас щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо не хочете пропускати такі відео в подальшому, тоді підписуйтесь на канал і вмикайте дзвоник. Протискайте вподобайку та пишіть будь-який коментар для того, щоб алгоритми Ютуба рекомендували це відео більшій кількості людей. А ми з вами таким чином розвивали українськомовний контент на платформі. Якщо ви полюбляєте дивитися стріми, нарізки крутих або веселих моментів з ігор, то тоді підписуйтесь на мій другий канал, де ми там з вами саме таким неподобством і будемо займатися. Сподіваюсь, що буде цікаво. Посилання буде в першому закріпленому коментарі. Зберемо невелику аудиторію і почнемо веселитися, а там до нас приєднаються і інші геймери. Підтримуйте наших захисників будь-яким зручним для вас способом, або можете скористатися моїми посиланнями, які є в дописі до цього відео. Якщо є бажання та можливість, можете підтримати фінансово і мене, також за посиланнями десь там внизу. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду радий вас всіх там бачити. Ну що, я сподіваюсь, смаколики вже в руках. Поїхали! Розробники зі студії GameLab у новинах Steam розповіли про свою майбутню гру A Twisted Path to Renown, над якою вони наразі працюють. Гра розповідатиме про епоху Дикого Заходу, але не буде продовженням попереднього проєкту This Land is My Land, який являє собою стелс-екшен у відкритому світі в сеттингу Дикого Заходу, де головним героєм є вождь індіанського племені, який чинить опір конкістадорам. Проєкт в свій час отримав цілу купу негативних відгуків від ігрового ком'юніті за те, що буцімто творці спотворили і зобразили стереотипно корінне населення Америки. На офіційній сторінці майбутньої забавки A Twisted Path to Renown у Твіттері зазначено, що це буде P V P V E Extraction Shooter від першої особи. Гравцям потрібно буде виживати в недоброзичливому світі, організовувати найманців, добувати ресурси, займатися торгівлею і розвивати свою справу у С Ш А тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Гра створюється на рушії Unity, як і інші проєкти GameLab. Дата релізу A Twisted Path to Renown поки що невідомо. Зате відомо, що переважна більшість спеціалістів студії вже працюють над новим проєктом, тому оновлення для попередньої забавки тепер будуть виходити рідше.
Electronic Arts офіційно анонсувала футбольний симулятор E A Sports F C двадцять чотири. Трейлер був виконаний на рушії гри, і це знову клятий дубовий Frostbite, з яким E A ніяк не може завершити роботу за стільки років і чомусь розвивати його також не поспішають. У новій грі розповідають, що геймери зможуть збирати склад команди з футболістів абсолютно різних команд та епох. Для втілення цієї ідеї в життя розробники додадуть до проєкту понад дев'ятнадцять тисяч ліцензованих гравців, сімсот команд і триста ліг. Також підтверджуються доволі дивні чутки від інсайдерів, що у грі вперше в історії з'явиться можливість збирати міксовані колективи, бо наприкінці відео ми бачимо, як на поле виходять одночасно жінки та чоловіки. Творці обіцяють якусь величезну кількість анімацій завдяки новій технології HyperMotion V, яка нібито збільшить їх кількість у порівнянні з FIFA двадцять три у цілих вісімдесят разів. Я особисто помітив, як гравці рухаються, нібито вони не на матч прийшли, а в танцювальний клуб. Що за фігня? Це частина вашої передової технології чи що? Можливо, я помиляюся, виправте мене в коментарях, якщо я не правий. Remedy Entertainment опублікували новий трейлер свого майбутнього містичного трилера Alan Wake два. Матеріал присвячений візуалізації розумових процесів одного з головних персонажів гри детектива Ф Б Р Саги Андерсон, де вона аналізує докази і складає логічні ланцюжки та робить висновки, що дасть змогу успішно завершити розслідування. Потрапити в цю, так би мовити, розумову кімнату, яка має назву The Mind Place, гравці зможуть у будь-який момент гри. Творці наголошують, що всі ці дії по роботі з доказами геймерам потрібно буде робити самостійно, і що це є однією з головних причин, чому проходження сюжетної лінії за Сагу Андерсон потребуватиме особливої уважності. Нагадую, що реліз Alan Wake два відбудеться сімнадцятого жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К лише в Epic Games Store. Після нещодавно проведеного бета-тестування свого майбутнього багатокористувацького шутера Xdefiant, компанія Ubisoft оголосила, що було виявлено велику кількість недоробок, і гра працює недостатньо якісно на консолях минулого покоління PlayStation чотири та Xbox One, тому вони прийняли рішення перенести ці версії проєкту на невизначений термін. А от для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К шутер вийде вже цього літа. дванадцятого липня розпочався четвертий сезон в Call of Duty Modern Warfare два і Warzone два. В ньому, як власне і завжди, завезли багато всілякого мотлоху, нову зброю, косметичні предмети, тематичні івенти та нову карту Vandal Waterfront.
яка розрахована для онлайн-баталій шість на шість і передбачає необхідність переміщення по воді. Також розпочався і кросовер з телесеріалом The Boys, тобто Хлопаки, під час якого в гру будуть додані персонажі з коміксів. Кожен з нових персонажів стане доступний як окремий набір оперативників. На початку сезону дванадцятого липня з'явився Starlight, слідом за ним шістнадцятого липня в гру вступить Homelander і останнім буде Black Noir, якого можна буде придбати двадцятого липня. Кожен з пакетів, в яких будуть міститися вище зазначені персонажі, коштуватиме аж цілих дві тисячі чотириста кодпоінтів і включатиме чари для зброї, емблеми та наклейки на зброю. Іспанський сором якийсь, чесне слово. Не Call of Duty, а хрін пойми що. Чари, екрани, що взагалі відбувається? Але це ще не все, куди заглянуть персонажі з серіалу The Boys. Ще одним проєктом, який буде проводити з ними кросовер, це Mortal Kombat один, де вони виглядатимуть, на мою думку, більш зрозумілими, ніж в Call of Duty. Але NetherRealm виявилися не настільки жадібними, як керівник Activision Бобі Котік, і додадуть до свого файтингу лише одного персонажа з майбутнім D L C. Це буде Homelander. Також у нове доповнення увійдуть бійці з попередніх частин Mortal Kombat: Ермак, Куан Чі, Такеду і, можливо, Рептилія, але це не точно. Три супергерої з коміксів Омнімена і Миротворець зі всесвіту D C. Нагадую, що Mortal Kombat один вийде дев'ятнадцятого вересня для PlayStation п'ять, Xbox Series, П К та Nintendo Switch. Розробники з twenty-four Entertainment та видавець NetEase вирішили перенести свою королівську битву на шістдесят бійців Naraka Bladepoint на фрі-ту-плейну модель розповсюдження. Гра стала безкоштовною сьогодні, чотирнадцятого липня, для гравців на всіх платформах. Її остання ціна в українському стімі була п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У безкоштовній версії будуть доступні всі ігрові режими, зброя та герої. А хто придбав гру до початку безоплатного доступу, щоб не смерді... <clears throat> не засмучувалися, отримають додаткові скрині та скіни. Upstream Arcade показали гравцям геймплейний трейлер свого майбутнього екшену Hellboy Web of Wyrd за мотивами популярних похмурих коміксів. Творці проєкту дуже старанно перенесли атмосферу і стилістику коміксів, що супроводжуються певним специфічним візуальним стилем. А також в грі буде динамічний і дуже захоплюючий геймплей. Точна дата релізу Hellboy Web of Wyrd невідома, але наразі вона позначена як незабаром. В неї зможуть пограти користувачі на PlayStation п'ять, Xbox Series, PlayStation чотири, Xbox One, П К і Nintendo Switch.
Компанія Capcom провела спеціальну презентацію, на якій опублікувала релізний трейлер свого багатокористувацького шутера від третьої особи Exoprimal. В ньому основний режим передбачає протистояння гравців з агресивними динозаврами та суперництво між собою. Але будуть також і класичні P V E та P V P режими. В грі всі бійці одягнені в екзоскелети, які оснащені унікальними здібностями, а самі персонажі мають унікальні навички. Тут є швидкі роботи самурай з катаною, важкі бійці зі щитом та молотом, а також інші варіанти бойових екзоскелетів. Окрім звичайних динозаврів, гравці зіткнуться з броньованими їх варіантами та іншими динозавроподібними мутантами. В грі буде монетизація, хто б сумнівався. За попереднє замовлення можна отримати унікальні скіни. Розробники планують додати до гри бойові сезони. Перший стартує у липні та додасть режим Savage Gauntlet. Другий запустять у жовтні, він додасть нові карти та фінальну місію. Будуть проводитися кросовери з іншими популярними іграми, зокрема Street Fighter та Monster Hunter. Exoprimal вийде з чотирнадцятого липня на консолях PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One та П К. Гра також з першого дня буде доступна в сервісі Xbox Game Pass. Компанія A M D і Bethesda Softworks нещодавно уклали договір про партнерство, який дасть змогу максимально якісно оптимізувати Starfield для П К. Також в рамках цієї угоди покупці процесорів Ryzen та відеокарт Radeon зможуть отримати в подарунок цифрову копію Starfield. Разом з цим спеціалісти компанії A M D опублікували системні вимоги до проєкту, в яких зазначено, яке саме залізо буде потрібно для комфортної гри проєкту Тода Говарда. Зараз ви цю інформацію бачите на своїх екранах. Думаю, що Starfield стане грою для багатих, бо навіть для гри у Full H D потрібен дуже потужний П К. Кому після побаченого все ще цікаво, коли вийде Starfield, то це відбудеться шостого вересня на П К та Xbox Series, і в день виходу проєкт поповнить каталог Game Pass. Окрім гри про залізну людину, Electronic Arts працюють над ще одним екшеном за коміксами Marvel «Чорна Пантера», про розробку якого оголосили нещодавно. Гра наразі на ранній стадії розробки і навіть не має назви, жодних деталей про майбутню забавку поки що невідомо. Але інформація, що створенням Чорної Пантери займається нова студія Cliffhanger Games, офіс якої розташований в Сіетлі. Її очолює Кевін Стівенс, який був колишнім керівником Monolith Productions. Будемо слідкувати за процесом і чекати будь-якої додаткової інформації від розробників.
Також є цікава і неочікувана новина, яка стосується ще однієї гри від електроніків. Акторка Сімона Бейлі, яка грала безіменну напарницю сержанта Кроса в Need for Speed Most Wanted у дві тисячі п'ятому році, написала у себе в соцмережах, що ремейк гри вийде наступного року. Пізніше вона видалила своє повідомлення, але було вже занадто пізно. Electronic Arts жодного разу навіть не натякали на те, що працюють над схожим проєктом, тому краще почекаємо офіційного підтвердження, хоча дуже інтригуюча інформація. А ви хотіли би бачити ремейк культової ганялки попередніх років? Мені здається, краще було, якщо б спочатку вийшов ремейк Underground, а ще краще, наприклад, High Stakes. Напишіть мені в коментарях, ремейк якої з частин Need for Speed ви хотіли би пограти. На власній сторінці в LinkedIn менеджер розвитку бізнесу Ubisoft Аріса Лагунзат зазначила, що Assassin's Creed Red, події якого розгортатимуться у феодальній Японії, фанати серії чекають цього сетінгу серії вже давно, до речі, має вийти у дві тисячі двадцять четвертому році. Та, цитата, стане найбільшим блокбастером року, що, звичайно, сказано дуже гучно, але про гру наразі дуже мало інформації. Єдине, що відомо, то це, що гру розробляє офіс, розташований у Квебеку, Канада, який працював над Assassin's Creed Odyssey. Також з'явилася інформація про іншу гру з серії Assassin's Creed, яка набагато ближча до релізу – це Mirage. На офіційному профілі Assassin's Creed Mirage у Твіттері опублікували трейлер, в якому розповідається, що в гру повернеться механіка, яка більш ніж десять років тому використовувалася в іграх серії, яка на той час представляла єдину можливість кастомізувати свого персонажа – це фарбування одягу. Вперше така можливість з'явилася в Assassin's Creed два, і гравці таке рішення сприйняли дуже позитивно. Раз вже розробники вирішили в Mirage повернути серію до першоджерел, і окрім того, що відмовляться від деяких R P G елементів на користь стелсу, то додадуть і застарілу кастомізацію персонажа десятирічної давнини. А чому б ні, виникає питання. А тепер подивимось, що там є цікавого в ігрових магазинах. В магазині епіків до двадцятого липня можна безкоштовно поповнити свою колекцію економічною головоломкою Train Valley два, де потрібно будувати залізницю, купувати локомотиви та доставляти поїзди за розкладом без затримок та аварій. Переходимо до магазина Гейба Ньюела. Дуже атмосферний стелс-екшен від Adobo Studios A Plague Tale Requiem до двадцять четвертого липня можна придбати зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків за сімсот дев'ятнадцять гривень, який, до речі, нещодавно отримав офіційний український текстовий переклад. Зі знижкою цілих сімдесят відсотків можна придбати свіженьку ганялку Need for Speed Unbound від Electronic Arts. Гра коштуватиме п'ятсот дев'ять гривень до двадцять сьомого липня. До двадцять п'ятого липня можна поповнити свою бібліотеку дуже непоганим ізометричним шутером в сетінгу кіберпанку The Ascent, який продається зі знижкою сімдесят відсотків лише за сто дев'яносто гривень.
На розпродажі перебуває досить непоганий ультракривавий кооперативний шутер від першої особи Killing Floor два, де гравцям потрібно разом зі своїми союзниками винищувати потворних клонів, які мають назву Зеди. Гра продається зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за дев'яносто чотири гривні. Акційна пропозиція триватиме до двадцять першого липня. Ось такі були новини в цьому випуску. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також на мій додатковий канал. Якщо полюбляєте стріми, вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступних корисних і цікавих відосів. Тицяйте по вподобайці, пишіть коментарі, давайте з вами обговоримо поточні новини ігрової індустрії. Обов'язково підтримуйте наших захисників, а от мій канал можете підтримати фінансово, якщо у вас є бажання та можливість. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду дуже радий вас всіх там бачити. Всі посилання в дописі до відео. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відосах. Слава Україні! Переможемо!